Всім доброї години та міцного здоров'я. Значить, хто слідкує за відео, пам'ятає, була в мене стара сімейка, яка, от вони перед вами, чотири самиці, три стандартні і золотиста. Значить, просиділи вони з самцем, мабуть, добрих три місяці, не буду якби вже там в деталях. І що помітив? Помітив, що самець і перед цим самиця прохолостіла, я одну йому давав, і вся сім'я, дивлюсь, якось так під підозрою. Тому я дав ці чотири самиці молодому самцеві чорному. В той же день одна з цих двох, ось що перші, була в охоті і відразу й покрилась. Будемо думати, що і запліднилась, так. А дві були трошки такі під підозрою, я говорив, що, можливо, вони вагітні. Так от, так от, так воно все це і відбувається. Дві самиці, ті, що були під підозрою, одна от п'ять штучок нам народила. Розповідаю, що відбувається при щенінні. Дивіться, якби живуть вони всі в вольєрі. Цей вольєр, ну, орієнтовно, орієнтовно п'ять, п'ять квадратів має бути. Має бути. Самець цей чорний, чужий, для тих малих. Це було, це якби я робив вперше. Під запитанням кидав самиць, вагітні вони чи ні, тому що геть дві худенькі були, а дві такі під, під запитанням. Отже, народила стандартна самиця. І того ж дня, отак от цікаво, зліва там вона і народила, самець був справа в куточку. Зліва самиця пішла до самця так, туди, в правий куточок, наваляла йому трошки. Він сильно якби не агресував, але навішав їй, якби пояснив, що все ж таки він трошки сильніший за неї, і вона пішла собі назад до своїх малих. На наступний ранок самиця, думаю, ті оранжеві зубки. На наступний ранок самиця була в статевій охоті, і вона вже покрита чорним самцем. Це не може не тішити, не радувати, тому що і ці дві самиці, скоріш за все, вже погуляли з самцем. Залишилась в мене золотиста, яка також найближчий тиждень має народити, бо по ній також видно, що щось є. Е, найбільше було у мене побоювання, це чи буде самець чорний, який нерідний, а тим малим, чи буде він їх давити. Ну, вже три дні, мабуть, чи чотири, то все добре. Я, правда, не бачив, щоб вони вже прямо тут лазили по ньому, такого я ще не бачив, але ми це побачимо, мабуть, з часом. Дай Бог, щоб він їх і не чіпав.
Так, і ще, і ще. Що при будь-якому формуванні сім'ї, я вам навіть покажу його, під вухом видно, що вже немає там кусочок шерсті, на носі там вже подряпинка, якась мала довгий манікюр, трохи поцарапала. Е, значить, відбуваються постійно бійки. Самиці не завжди в охоті, самиця в охоті нутрії раз там на двадцять два двадцять п'ять днів, один раз лише в ці дні вона в охоті за цей період. Тому, коли вона не в охоті, в них відбуваються бійки, поки вона не покриється самцем. Відповідно, якщо дві самиці були тут вагітні, а бійки б відбувались і з вагітними також самицями в нього, хвала Богу, дякувати Богу, що цей самець, він адекватний, спокійний. Якщо до нього підійдуть битись, він, ясна річ, відповість, відповість в такій мірі, що самиця <clears throat> отримає по заслугам і піде назад до себе в куточок, сяде і буде якби е, сидіти з зрозумілим мордяшкою, обличчям то не назву, бо то будуть люди вже. Отже, що можливо при такому формуванні, коли, можливо, є вагітні самиці? Це може бути викидень. Під час бійки самець може її вдарити. Я вам покажу ще декілька самців, щоб було більш зрозуміло. Якби тут сім'я сформована, тут також самиці ще не покриті. Відбувається в них домінування. Хто ж буде якби старшим? Ясна річ, це має бути самець, але самиці можуть також доволі непогано гуртом дати пілюлей. Так, однак хочу зауважити на тому, що от такий як самець, як оцей бурий, він не дуже дивиться на те, що самиця за нього слабша. Він якось чуть-чуть, дивлюсь, не дуже контролює, наприклад, що. О, там все відбувається, все те ж саме. Так, мабуть, я ж кажу, до кінця своїх днів буде речі до нього. Оцей самець, він жорсткий. Жорсткий. Допоки всі самиці не покриються, мабуть, ганять буде всіх. Там, от поки вона в охоті, ще день-два полежить з ним поряд, потім знову ж таки, допоки от всі сестри не покриються, він такий, він чуть-чуть з таким, з перчиком таким. Такий у нього перчик, да. Так, дивимось, що в нас тут. Що в нас тут? Що в нас тут робиться? Валяємося. Валяємося. Там Мілю згамала.
десять штук. Оці бігають по всьому вольєру. От це я до чого веду, що тих п'ять, ага, що тих п'ять нутриняток, вони поки що не переміщуються на всю площу вольєру. Тому буде цікаво все ж таки мені спостерігати і надалі. Якби спостерігати і надалі, чи не буде він себе вести агресивно до малих. До малих. Ну, я думаю, не буде, але за десять років утримання, о, от саме така ситуація в мене вперше. Я там бачив в коментарях, хтось писав, що вже так робив, але, ну, так скажу, не робив, говорити не буду. От зараз зробив, показав. І, і це ж якби ще не фінал. І ще в нас золотиста має народити, і тоді я вже, якби, мабуть, буде друге відео, яке більш доповнить попередні два. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні! Потягнула. Все ж таки вважає більш безпечно там поки що, щоб це все відбувалося. Не за сімейним родинним колом, не за сімейним столом, а поки що, поки що окремо. Притарабанила і собі їсть. Малі, малі нюхають, цікавляться і починають вперше пробувати. Починають вони їсти туди вже за три дня, але самостійно після двадцяти днів. Ну, а нагадаю, відсаджувати рекомендують після сорока п'яти шістдесяти днів. Коли вже молока якби геть зовсім не буде. В такому плані. В цьому все.